восьмого квітня у Великому залі виконкому відбулася оперативна нарада з керівниками місцевих підприємств, установ та організацій. На початку засідання до присутніх звернувся заступник міського голови Володимир Спірін, який зазначив, що у квітні проводиться загальноміський місячник довкілля, основна мета якого – озеленення, прибирання та благоустрій міських територій.
Всем руководителям предприятий, организаций убрать прилегающие территории. Некоторые уже начали это делать, большое спасибо им за это. Плюс э, ко всему у нас двадцать третьего числа объявлен всеукраинский субботник. Необходимо принять самое активное участие в этом мероприятии и убрать город, чтобы он был чистым и красивым. Если, опять напоминаю, чтобы не возникали вопросы по поводу вывоза мусора, который или куч тех, которые у вас образуются при уборке. Обращайтесь, пожалуйста, в житловое господарство и обращайтесь э, в тандем Трассервис. Отказа ни от одной, ни от другой организации в принципе не будет.
Заступник міського голови Леся Дуплій звернула увагу присутніх на те, що завершилася кампанія з декларування доходів і до дванадцятого квітня всі керівники комунальних підприємств, бюджетних установ повинні відзвітувати до виконкому про її результати. Також Леся Михайлівна нагадала, що з квітня змінено правила реєстрації місця проживання громадян.
У відповідності до прийнятих Верховною Радою України змін до нормативно-правових актів, нами було прийнято повноваження щодо реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання особи. Це, простим словом сказати, прописка-виписка. Архіви повністю з Державної міграційної служби сто відсотків ми забрали вже у нас. В плані тепер прийняття архіву від комунального підприємства «Житлове господарство», від О С Б Б та від кооперативних, від кооперативного ЖЕКу. Це ми повинні зробити до першого нуль сьомого поточного року. Відповідно, прийом громадян здійснює сектор надання послуг з державної реєстрації у приміщенні міськвиконкому за адресою вулиця Єдності, двадцять дев'ять А, кабінет номер п'ятнадцять. З понеділка по четвер включно з десятої до п'ятнадцятої години. Поки що графік прийому такий. Пізніше буде цей графік доопрацьовано, перероблено, про що буде повідомлено додатково. Також я хочу сказати, що прийняті повноваження щодо державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, а це реєстрація на майно, оренда земельних ділянок, надання інформації з державного реєстру і так далі. І всі ті повноваження, які відповідно до законодавчих актів прийняті нами. І, звісно, реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців. Також прийом проводиться у приміщенні міськвиконкому З понеділка по четвер включно, п'ятниця архівний день, у кабінеті номер чотирнадцять.
Заступник міського голови Тетяна Платонова повідомила, що з двадцять другого квітня в місті розпочнуться заходи, присвячені тридцятій річниці Чорнобильської катастрофи. Так, двадцять другого та двадцять п'ятого квітня в клубі «Дніпро» демонструватиметься тематичний документальний фільм, який всі бажаючі зможуть переглянути безкоштовно. А двадцять шостого квітня відбудеться урочистий мітинг і міжміська акція «Запали свічку». Детальніше про місце і час проведення заходів буде повідомлено у місцевих ЗМІ. Також міський голова Олена Жадько надала слово начальнику місцевого водоканалу, який проінформував присутніх про ситуацію, що склалася з оплатою підприємством за спожиту електроенергію.
Мы должны облэнерго шесть миллионов тридцать девять тысяч. При этом на состояние на первое января долг был пять миллионов двести девятнадцать тысяч, то есть прирост долга как бы небольшой. Хочу заметить, что в две тысячи шестнадцатом году нами было оплачено уже двести девяносто три тысячи живыми деньгами, миллион шестьсот две тысячи льготами и субсидиями. И на сегодняшний день еще миллион девятьсот пятьдесят восемь тысяч оформлено тоже льготами и субсидиями. Ну, льготы и субсидии — это платежи текущие за население за две тысячи шестнадцатый год, но, к сожалению, с облэнерго мы так и не можем найти общего языка, чтобы эти деньги относили в счет оплаты за две тысячи шестнадцатый год. Мы долго и много пятого числа с Еленой Анатольевной общались с облэнерго. К счастью, договоренности достигнуты, намечен план мероприятия, есть понимание, как выйти из этой ситуации, поэтому мы сделаем все, чтобы город остался с водой, но при этом я хотел бы обратиться и к руководителям предприятий, и к жителям города Марганец. Вода — это наше общее дело, поэтому если предприятие, население будет нормально оплачивать за услуги водоснабжения и канализации, то проблем, тех, которые есть на сегодняшний день, у нас не будет.
Чи не погіршилась оплата від населення в зв'язку з тим, що підвищилася е, оплата за послуги банку? Вони, ви не відстежували це?
Нет, нет, відстежували. По итогам за первый квартал оплата от населения у нас составила сто два процента, при том, что за первый квартал прошлого года была девяносто девять процентов.
Питанням водопостачання та водовідведення було присвячене засідання надзвичайної комісії з техногенно-екологічної безпеки, яке відбулося відразу по завершенні оперативної наради.
На сьогодні ми взяли на себе обов'язки допомагати підприємству з виплатою боргів. І щосесії, а сесії у нас щомісяця, будемо приймати рішення щодо дотування підприємства. Але хочу звернутися до Валентина Олександровича з проханням, щоб попрацювати і в підприємстві над тим, де можна було б зекономити, переглянути штатний розпис. Ми дуже бурно приймаємо штатні розписи будь-якого відділу останнім часом. Але забуваємо, що у нас змінилися часи і у нас вимоги інші. Але питання залишається Гостро, так як є, коштів немає, мобілізуйте зусилля. Тому це стосується і водоканалу, якщо ми йдемо на той шлях допомоги, і житлового господарства, де дев'яносто сім осіб, які числяться в підприємстві, підприємство збиткове, ми маємо заарештоване все майно, маємо неоплату по податкам і по єдиному соціальному внеску, і по ен де есу, і куди не глянь, там борги. Але дев'яносто осіб, дев'яносто сім осіб числиться. Як може бути таким підприємство? Те саме по водоканалу. Треба дивитися, урізатися, зменшувати оклади, зменшувати кількість. Тобі, тоді ми зможемо щось робити. Ну і ще хотіла попередити, децентралізація е, тепломережі буде. І ми будемо працювати окремо із абонентами, і з жителями міста в плані того, хто ще не забезпечений індивідуальним опаленням. З підходами якими? І по наданню права на децентралізацію, і на оформлення документів на індивідуальну опалювальну систему, і надання лічильників газу. Все будемо працювати індивідуально. Додатково буде інформація, коли і куди, в який кабінет звертатися, де писати заяву. Почнемо будівництво вже з двадцятого травня. Те, що стосується окремих підприємств і закладів, які не є бюджетними, треба з ним їм теж підходити, писати заяви, звертатися до них і враховувати їхні побажання і їхні заяви для того, щоб можна підключити було до нових котелень. Давайте будемо зусилля мобілізувати, відчувати відповідальність кожен, і потім ми подолаємо і цю проблему теж. І готуватися до зими вже зараз почнемо. Зараз попереду літо, спека, бур'яни і вода – це те, що буде для нас найголовніше.
За результатами роботи комісії будуть розроблені заходи щодо сприяння погашення заборгованості населення та підприємствами за послуги з водопостачання та водовідведення.